Не всі є Україна. Знаємо, що Україна ще не є в такому стані, як ми би хотіли бачити її.
32 роки тому, 24 серпня, Михайло Козюпа, тоді молодий активіст української громади, так само як і тисячі інших американських українців з родинами, відпочивав на пляжі Вайлдвуд у Нью-Джерсі. Почувши про те, що Україна проголосила свою незалежність, він взяв свій жовто-блакитний прапор та пішов поширювати цю новину посеред людей.
І ми сказали, то є час, щоб ми могли, щоб всі українці, що тут приходять, скупчилися, разом зійшлися, щоб святкувати незалежність України. І то перший раз, що ми були виступили з українськими прапорами і вийшли на пляж. І так ходили поміж людей, казати, що ми можемо зійтися, щоб святкувати це свято.
З тих пір кожного року Михайло Козюпа організовує церемонію на День Незалежності. В ній бере участь тисячі людей. Традиція приїжджати на пляж Вайлдвуду дуже стара. Поміж собою українці називають її просто «Український тиждень». Богдан та Богдана Пужик, як і Козюпа, старожили. Приїжджають сюди вже не одне десятиліття. Богдана жартує, кожен намет тут як маленьке село, адже на Вайлдвуд вже приїжджають кількома поколіннями. Друзі гуртуються до друзів.
Ми вже їдемо тут як бабця і дідо, але почалося, родичі нас привозили тут, і ми своїми ровесниками бавилися. Туди ми своїх дітей привозили, вони своїми, а тепер ті родини, просто кожна парасолька є село. <laughs> Ми всі тут бавимося цілий тиждень.
Марта Лопотинська також приїжджала на український тиждень ще підлітком. Каже, 40-50 років тому для українців зі США та Канади це була можливість зустрітися та відчути своє коріння та своїх людей.
Вони не мали великі гроші, знаєте, то сісти в авто і поїхати на пляж, це не було дуже коштовно, і це було дуже можливо для багато наших людей. І туди ми всі діти, знаєте, спілкувалися разом. І тут грають, знаєте, чи футбол, знаєте, чи відбиванку. Та. Але я пам'ятаю, бо було маса, знаєте, молодих, і нам було дуже приємно. Море, знаєте, чудове, і так, знаєте, тут майже така мала Україна тут стає.
Марта зізнається, відпочивати та веселитися у компанії старих друзів, підтримуючи традицію громади, останні 2 роки дуже важко.
Кожен з нас тут пробує щось робити, і для нас це є також нагода поговорити про наші проєкти. Тут приїжджають люди із Канади, із Каліфорнії, знаєте, всюди, і ми можемо поспілкуватися, дізнатися про інші речі.
Намет родини Голик на пляжі Вайлдвуд видно здалеку. Для усіх друзів та знайомих майорить прапор з прізвищем. Голики на український тиждень приїжджають з Торонто. Мають велику родину – 4 дітей. Старша донька Олександра вже кілька років поспіль привозить ще й подружок.
В Торонто народилася, так. І сюди приїхала з Алі, щоб побачити, що то за український тиждень.
Як вам?
Дуже гарно. Ну, дуже приємно бачити наші прапори всюди, наші люди збираються, святкуємо і такий щасливий тиждень, щоб відмітити наших і наші свята. Ми вже казали, своїх дітей будемо привозити, так що це ми плануємо продовжити традицію тут.
Ольга Голик – канадійка українського походження. Вона одна з лідерок української громади у Торонто. Каже, її батьки на Вайлдвуд не їздили. Про цю традицію українців вона дізналася від дітей. Під час пластових таборів друзі запрошували їх на Вайлдвуд. Разом з чоловіком вони вирішили зробити це своєю традицією.
Нам тут чудово є. Ми тут бачимо людей, які навколо нас живуть, а ніколи ми не можемо зустрінутися, а приходимо тут і маємо нагоду спілкуватися з ними, говорити. І собі ми всі тут релакс. Знаєте, тут є така гарна атмосфера, ми всі на пляжі є, всі можемо поговорити собі так гарно і мило. Шануємо нашу батьківщину, і діти, власне, це оцінюють, і ми всі оцінюємо це, щоб ми разом могли зійтися, де б ми не були, чи в Канаді, чи в Америці, чи на Wildwood тут в Америці. Знаєте, не залежачи, де ми є, ми вшануємо нашу батьківщину. Так.
Родина починає готуватися до українського тижня та бронювати номери поблизу пляжу ще навесні. Є кілька готелів та мотелів, де зазвичай відпочивають українці. Для Романа Дикого український тиждень – це перш за все намагання прищепити своїй доньці та сину любов до української громади та створити багато приємних спогадів.
Цей тиждень є також, щоб ми разом були як діаспора. Всі українці. І навіть як ми живемо або народилися в Канаді, як я народився в Канаді або тут в Америці, ми всі українці. Україна є і все буде, і ми цей тиждень веселимося бути українцями.
Разом з Романом відпочиває і його друг Тарас Мазепа. Має трьох дітей-підлітків. Каже, також приїжджає до Вайлдвуду у першу чергу заради дітей.
Це є від покоління до покоління, це вже багато років, що люди тут зустрінуться перед тим, що діти йдуть назад до школи. Люди знають від нагоди, що кожен рік люди тут з'єднаються. Це є нагода, щоб ціла громада від другої, багато міста може разом бути і так один голос святкувати.
Олександра Яворська згадує, як її тато розповідав про те, як його ще маленьким привозили на Вайлдвуд. З тих пір це родинна традиція. Кожного року вона з батьками та сестрами приїжджає сюди на 2 тижні.
Oh, yes.
Наш тато заклав для нас цю сімейну традицію, і ми вже з сестрами дорослі, але все одно їдемо сюди щороку. Тож це те, що ми точно будемо продовжувати.
Цього року мер сусіднього містечка Кепмей Зак Молак, який має українське коріння, відгукнувся на пропозицію громади та заснував фестиваль.
Depends on Eastern European and especially Ukrainian people to support our economy.
Кемп Мей залежить від східноєвропейців і особливо українців.
We're a seasonal town and we need their help and their work.
Вони підтримують нашу економіку. Ми сезонне місто.
So they've supported our economy for many, many years.
Нам потрібна їхня допомога та праця. Ми любимо українців, вони хороші люди.
The scenes that you're seeing from the war and not be, your heart opens up to the people of Ukraine.
А особисто мені це важливо, коли ви бачите цю війну, ваше серце відкривається народу України.
We have to, this is,
Мій дідусь воював у Другій світовій війні проти божевільного, який нападав на цивільних.
my grandfather fought in the World War II against a madman who attacked civilians.
І знову ми бачимо те саме.
And again, we're seeing exactly the same things.
Ірина Мазур, почесна консулка України у Філадельфії, яка й запропонувала меру провести фестиваль, дуже сподівається, що він буде щорічним і стане новою традицією для громади.
Мер за походженням є українець, я мала навіть таку честь запізнати його батька. Коли ми познайомились, я сказала, ми повинні щось зробити для України на День її незалежності. І він сказав, абсолютно, але чи ти можеш сюди привезти український бенд, українську музику? Я кажу, можу. А він каже, чи ти можеш привезти вареники? Я кажу, можу. Він каже, все, якщо ти це можеш забезпечити, місто забезпечить парк, місто забезпечить локацію. І працювати насправді з ними було надзвичайно легко.
Увесь тиждень українські пісні лунають вечорами у Вайлдвуді. Це частина традиції. Люди збираються в готелях, приносять музичні інструменти та разом співають. Михайло Козюпа привіз не лише свій акордеон, а й саморобні писенники, щоби співати могли усі.
То є такі пісні, що ми, як виростали, то ми були, як при сумі, то ми були на сумівські табори. Як є пластуни, то вони на пластові табори. І ми вчилися ті пісні, як від таких малих, як він, до сьогодні. І як ми сходимося в таких обставинах, де всі українці є, то є час, щоб ми могли і грати, і співати, і мати до діла.
З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».